Доброго дня, любі малята! Дружба – це стосунки, в основі яких лежить довір'я, товариська солідарність, спільність інтересів. Дружба – це школа виховання людських почуттів. Пропоную сьогодні послухати оповідання «Повітряний змій». Хороший вітерець подув, рівний. При такому вітрі тільки зміїв запускати. Високо літає паперовий змій, туго нитку натягує, весело хвіст розвіває. Задумав Дмитрик свого змія зробити. Він вистругав рейки, не вистачало паперу та ниток, на яких зміїв пускають. Нитки були у Оксанки та Іванка, їм би папір та рейки роздобути, також би свого змія запустили. Папір був у Марійки та Миколки. Вони взяли його для повітряного змія. Ниток тільки їм не вистачало, та рейок для змія. Усіх усе є, а у кожного чогось та й не вистачає. Хороший вітерець дме, рівний. Інші діти змія у небо запустили. Високо літає паперовий змій, весело хвости розвіває. А Дмитрик, Оксанка з Іванком та Марійка з Миколкою теж би такого змія могли б запустити, навіть кращого, тільки чогось вони ще не навчились. От у чому біда. Діти, чому потрібно навчитись цим малятам? Так, їм потрібно навчитись ділитись з іншими тим, що в тебе є, а також навчитись домовлятися між собою. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобалось оповідання. І на все життя запам'ятайте рядки цього вірша. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Бажаю вам мати багато друзів, любі малята, і до зустрічі!